Ден Хаузер назвав Red Dead Redemption 2 вершиною своєї кар'єри. Співзасновник Rockstar Games Ден Хаузер у розмові з IGN поділився власною оцінкою ключових проєктів студії. Він заявив, що саме Red Dead Redemption 2 для нього є вершиною творчості. На його погляд, гра ідеально поєднала сюжет у відкритому світі, атмосферність та сильний емоційний вплив на гравця. Хаузер зізнався, що проєкт задумувався як повна протилежність GTA 5. Замість яскравої сатири команда хотіла створити більш глибоку й серйозну історію. І хоча перевершити фінансовий успіх GTA 5 було нереально, розробники зробили ставку на креативність і художнє бачення. Окремо Хаузер згадав інші ігри: GTA 4 як спробу переосмислити наратив у масштабних екшенах та першу Red Dead Redemption як основу, яка дозволила студії пізніше розкрити весь потенціал серії. Водночас він підтвердив, що над Bully 2 справді велися роботи, але втілити ідеї не вдалося через занадто обмежене коло креативних керівників у Rockstar.